Ну, ось я вам хочу показати, як ми підв'язуємо помідори. З, е, спосіб я казала, що ми побачили в YouTube, і ось такий вам мастер-клас покажу. Ось тако беремо, обкрутили і далі йдемо, і далі йдемо. Ось так знову обкрутили і на ту сторону так само пішли і так само обкрутили. Дуже швидко. Не треба його там мучитись, так як ми робили це раніше. Тільки для високорослих помідорів треба вищі кілки. А низькорослі там два яруса у нас підв'язано і досить. Отак, прив'язала, відрізала і ось цим хвостиком зв'язала. І все. І бачите. А те, що е, листя мало, деякі можуть запитати, навіть, ну, що так обрізали помідори дуже листя. Через дві неділі тут вже буде знову листя наросте стільки, що знов прийдеться зрізати. Нічого страшного, що листя залишається мало. Ось так, ось. Гарно, гарно.